Сьогодні я хочу поділитися з вами думками, які, вірю, торкнуться серця кожного, хто живе вірою і надією. Ми всі переживаємо непрості часи. Кожен день війни – це біль, це очікування, це молитва, що піднімається з кожної української душі до неба. Але водночас кожен день – це ще один крок ближче до миру. І я бачу, як Бог відкриває нам знаки цього. Ми не раз говорили, що війна скоро завершиться, не тому, що ми шукаємо втіхи у людських прогнозах, а тому, що серце, наповнене вірою, відчуває – Господь уже приготував той день, коли на нашій землі знову пролунає тиша. І ось днями пролунали слова, які без сумніву змусили багатьох зупинитися і задуматися. Це сказав людина великої духовної ваги, головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький. Його знають і поважають у різних колах, і він не з тих, хто говорить легковажно. І коли такі люди озвучують свої відчуття, ми розуміємо – Бог може промовляти до світу через будь-кого, хто стоїть у правді. Я хочу, щоб ви зараз послухали уривок з тієї прес-конференції, де він сказав ці слова.
Мы говорили только, что война закончится через два месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до пятнадцатого января, мы с вами встречаемся тут на Большой Лехаим. Договорились? Это, это с Божьей помощью, да. Мы, мы, мы просто...
Я, я извиняюсь, я уточню, пятнадцатое января двадцать шестого года, да?
Да, да.
Ну, на, на всякий, на всякий случай.
двадцать шестого года. Это мы дали чуть-чуть еще больше времени, потому что на Новый год люди будут заняты. Поэтому пятнадцатого января будем праздновать. Это будет уже после окончания войны. Как, как война только закончится, весь мир хороший, в хорошем смысле этого слова, инвесторы, туристы, все приедут сюда, и будет большой жизни тут. И это начнется прямо в двадцать шестом году. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе, которые понимают в этом. Это, это, это не, не, не dream, и не мечта, и не молитва. Это будет очень скоро, потому что Россия это, это будет южная, э, не южная, Северная Корея, а Украина ждет большое будущее, unbelievable будущее.
Северно.
Так, він сказав, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня. І хай кожен сам зробить висновки, як сприймати цю дату, як пророцтво, як надію чи як знак. Але я відчуваю, що саме тепер, у ці тижні, у повітрі щось змінюється. Світ ніби видихає, і темрява, що тримала людей у страху, починає відступати.
Ми бачимо, як молитва з'єднує серця незалежно від віри чи традиції. Бо коли мати молиться за свого сина на фронті, її сльози не мають конфесії. Коли рабин, священник чи пастор благословляє свій народ, це одна молитва, звернена до єдиного Творця, який є любов. І я хочу сказати сьогодні одне. Ми всі прагнемо одного й того ж миру. Юдеї, православні, католики, люди різних народів. Ми всі стоїмо під одним небом і чекаємо того дня, коли знову прозвучать дзвони радості, а не тривоги. Я вірю, що Господь чує наші молитви. Він бачить кожну рану, кожну сльозу, кожну дитину, що прокидається від вибухів. І Він не залишить цей народ. Бо де є страждання, там сходить благодать. Тому сьогодні я закликаю, не втрачайте надії, не дозволяйте страху чи зневірі заглушити голос серця. Бо якщо рабин промовляє про кінець війни, а віруючі всіх народів повторюють мир, значить Господь уже близько. І, можливо, саме цього разу ми стоїмо на порозі тихої, довгоочікуваної весни. Молімося всі разом, нехай Бог благословить Україну, нехай дарує мир її дітям і відкриє очі тим, хто ще не бачить світла. Бо мир – це не лише припинення пострілів, це повернення сердець до любові. І цей день уже йде нам назустріч.